Доброго ранку, шановні батьки, вітаю вас, любі дітки. А скажіть, будь ласка, діти, а в кого з вас вдома є домашні улюбленці? Коти, собачки, можливо, якийсь маленький хом'ячок. А ви любите їх, правда, дітки? І тому ви за них турбуєтесь, годуєте, вигулюєте. А чи бачили ви коли-небудь, що на вулиці є тварини, які не мають господарів і їм нема про кого турбуватися? Знаєте ви, що ви також можете їм допомогти?
Зараз ми на дворі можемо зустріти багато безпритульних котів та собак. Вони не мають змогу харчуватися самостійно, тому ми з вами можемо їм допомогти. Можемо налити води, нагодувати або краще знайти для них домівку. Але, діти, пам'ятайте, що дуже близько не можна підходити до цих тварин, а також гладити, тому що ви можете їх злякатися, собака може загавкати або напасти. Тому ми це робимо дуже обережно з допомогою дорослих. Любі діти, якщо ви нагодуєте тварину, допоможете їй, ви зробите дуже добру справу, і тваринка вам буде дуже вдячна, тому що і ви врятуєте їй життя, адже їй нікому більше допомогти. Ось, наприклад, біля мого будинку живе безпритульний котик, але я турбуюся про нього, годую, переживаю, і тому в нього все добре.
Любі малята, будь ласка, пам'ятайте про правила безпеки, коли ви спілкуєтесь з тваринами. Не можна незнайомих тварин гладити або забирати у них їхню їжу. Наша задача – це їм допомогти, дати водички, нагодувати або, можливо, зробити навіть маленький будиночок. І потім ми маємо залишити цю тварину у спокої, для того, щоб з нею все було добре, і вона далі потурбується про себе сама. Дякую вам, дітки, за увагу. Бережіть себе, до зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.